Росія у вогні. Доки Путін пускає ракети проти України, у нього під носом палає ледь не вся країна. Тепер горить цілий Забайкальський край. В цьому випуску покажу вам кадри, як російські міста і села просто зникають з карти. Ви на Фабриці новин, я Анастасія Федор. Поїхали. У росіян горять не лише нафтобази чи потяги, але й цілі регіони. Поки керівники Р Ф хваляться вигаданими успіхами в Україні, у них під носом згорають дотла міста і села. У центрі уваги зараз Забайкальський край. Це регіон на південному сході Росії поблизу Монголії. Тільки погляньте на ці кадри. Їх зняли місцеві жителі та росіяни, що проїжджали повз. Все в диму. Червоне зарево від масштабної пожежі, яка охопила село Мирна в Забайкальському краї. Вогонь майже наблизився до автомобільної заправки та траси. Послухаємо емоції росіян.
Даже камера так не передаст, там все вообще полыхает. <gasps> Как близко.
Там свет горит какой-то.
Фу, все дымом, закрывайте окна.
Уже все везде вот.
Огонь возле заправки.
Ну вот заправка,
Все, просто вот сейчас.
свет.
Все красно. Все горит.
А ось інший населений пункт. Це вже місто Борзя, у тому ж таки Забайкальському краї. Як пишуть російські телеграм-канали, вогонь охопив одразу дев'ять будинків і дах магазину. Також пожежа загрожує дитячому будинку і жителям багатоповерхівок. Їх планують евакуювати. Загасити полум'я не вдається через сильний вітер. Часом пориви сягають двадцяти трьох метрів на секунду. Щоб хоч якось локалізувати пожежу, в місто мають відправити пожежний потяг, але його досі немає. Російські пожежники просто безсилі. Їхня країна горить у них на очах. Місцеві жителі кажуть, що полум'я спалахнуло в степу і перекинулось на місто. У вогні цілі вулиці. Але пожежа не єдина проблема. Частину міста Борзі довелось відключити від електроенергії. Жителі сидять ще й без світла. Місцева влада каже, що його не буде, доки вогонь повністю не загасять. Від деяких будинків залишився лише попіл. Жителі міста намагаються навіть самотужки гасити полум'я, але їм це не дуже вдається. Користувачі соцмереж також уточнюють, що серед згорілих будинків переважно житла російських військових, адже неподалік розташована військова частина. Ба більше, пожежників не вистачає для гасіння, нібито тому, що частину з них мобілізували до війська, відправили воювати до України, де вони й загинули. Що тут сказати? Карма.
Зауважу, що Росія палає вже тиждень. Тиждень. І горить не лише Забайкальський край. Наприклад, наприкінці квітня палала Курганська область. Полум'я охопило двадцять житлових будинків, понад шість тисяч квадратних метрів території. Людей довелося евакуювати. При цьому щонайменше одна особа загинула. Гасили пожежу навіть з вертольотів. Місцеві подейкують, що трава загорілася після іскри від тепловоза, що проїжджав повз. Дісталося і жителям Свердловської області. У селищі Сосьва негода знищила близько двохсот будинків. Без даху над головою залишилось близько шістсот шістдесят осіб. Щонайменше двоє осіб загинули. Як виявилось, займання почалось на пилорамі, де закоротило щиток. Місцеві жителі в катастрофі звинуватили владу. За їх словами, та не реагувала на їх скарги про пожежі, а резервуари для води стояли порожні. Що найцікавіше, Путін про це все знає. Це не той випадок, коли царю не доповіли, щоб зайвий раз не засмучувати. Російський диктатор планує обговорити з урядом пожежі в Свердловській області тільки у вівторок, другого травня, тобто через тиждень після того, як полум'я знищило ледь не весь населений пункт дотла. За такою логікою, жителям Забайкальського краю теж доведеться почекати тиждень. Але ні, там у росіян травневі ж свята, День Великої Побєди. Такими темпами вони можуть і не дожити, коли хтось зверне на них увагу. Друзі, а ми й далі будемо стежити за ситуацією на пожежами в Росії. Про все найцікавіше ви дізнаєтесь першими. Поставте вподобайку цьому відео і підпишіться на канал Фабрики новин.